Взаєморозуміння та толерантність. Кожен розуміє по-своєму значення цих слів. Для когось це любов до інших, для когось терпіння, а для деяких ці риси взагалі нічого не значать. Отже, ми вирішили поцікавитися, чи важлива толерантність у шкільному житті. Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
А чи знаєте ви, яке свято святкується щорічно 16 листопада?
Так.
Це
Міжнародний день толерантності.
А що ж таке толерантність?
Це поважати других, не ображати, якщо вони не такі, як ви.
Толерантність – це любити, не ображати других і тварин.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знаєте ви, яке свято відзначається щорічно 16 листопада?
Міжнародний день толерантності.
А що ж тоді таке толерантність?
Це повага до людей з особливими потребами. Старших, вчителів, мам, тат, дідусь, бабусь, та однокласників і друзів.
Добрий день.
Доброго дня.
16 листопада щорічно святкується Міжнародний день толерантності. Як ви вважаєте, чи потрібно бути толерантним і чому?
Дуже добре, що в Україні відзначається День толерантності. Адже толерантна людина – це та людина, яка вміє без агресії співчувати, без агресії вислухати думку інших людей, співпереживати. Тому якостями, які повинні ми володіти, це якість, перш за все, терпіння, співчуття, вміти вислухати.
Добрий день. Добрий день. Чи вважаєте ви себе толерантною людиною?
Так, звісно.
Які риси толерантної людини ви можете назвати?
Доброта, ввічливість, повага, любов до тварин.
Добрий день. Добрий день. Як ви вважаєте, чи треба бути толерантним у шкільному житті?
Так, звісно. Я вважаю, що треба поважати права інших і бути такими, як вони є.
Визнавати рівність і ставитись до них з повагою, не дивлячись на те, якими вони є.
Бути відкритими в розмові.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, чи важлива толерантність у нашому житті?
Я вважаю, що толерантність дуже важлива в нашому шкільному житті. Без толерантності неможливо побудувати якісне освітнє середовище, якісне та безпечне освітнє середовище. Адже без поваги один до одного, без терпимого ставлення один до одного неможливо бути толерантними людьми.
А які ознаки толерантної людини ви можете назвати?
Найперше, це повага до іншої людини, дружелюбність, а також вміння сприймати іншу людину такою, як вона є.
Добрий день.
Добрий день.
А чи знаєте ви, який день відзначається щорічно 17 листопада?
Всесвітній день
А чи знаєте ви, що означає бути толерантним?
Да. Любити тварин.
Допомагати
Захищати інших. Допомагати батькам.
Допомагати людям, любити, допомагати в біді, захищати менших.
Бути добрим, допомагати тваринам.
Добрий день.
Доброго дня.
Які риси толерантної людини ви можете назвати?
Ну, я думаю, що в першу чергу толерантна людина повинна бути дружелюбною. Так? От якось ставитися з таким дружнім ставленням один до одного, от вміти пробачати, співпереживати, відкритим бути до чогось нового і вміти співрозмовника зрозуміти з його сторони, тобто ніякої агресії до нього не проявляти. От, ну і звичайно, що в повсякденному житті намагатися бути, співпереживати і бути так, на одній хвилі з тією людиною, з якою вона спілкується в першу чергу.
Дякую. Добрий день.
Доброго дня.
Чи вважаєте ви, що всі люди повинні бути рівними у своїх правах і можливостях?
О, так, звичайно. Людинка появляється на світ незалежно ні від кого, лише батькам і своїм батькам дякуючи. І вона на світ появляється вільною і тільки сказала перше А, перший подих свій, вона вже отримує всі права, які йдуть і за дорослою людиною. Немає різниці ні віку, ні статі, ні національності. Всі повинні рівні бути. І можливості всі мати одинакові. І на навчання, і на здоров'я, на все, на все, що є в світі.
Дякую. Чи знаєте ви, який день святкується щорічно по всьому світу 16 листопада?
Міжнародний день толерантності.
А що тоді для вас толерантність у повсякденному житті?
Поважати права іншого.
Сприймати іншого таким, як він є.
Співчувати.
Співпрацювати. Творити добро.
І пробачати, і пам'ятай,
Толерантність починається з тебе.